Скільки вони мені платять за рекламу? Дуже, дуже багато задаєте дурних питань. Коротше, ліхтар з павербанком із класом захисту IP54. Перший режим – реальна точка. Другий – розсіяний теплий колір. І поїхали до холодного. Останній SOS, причому це реальний SOS, а не просто тупе мигання. Може стояти на ногах, кут нахилу регулюється. Тут ось є крючочок. Ну і магніт для металевих поверхонь. На магніті прогумована накладочка, щоб не псувати фарбу на металі. Також можна кріпити до штатива тут і регулювати, і тут. Ну і тупо тримати в руках. Павербанк видає 2 ампера, 8,8 Вт. При зарядці моргає зелене світло. Коротше, ось так тут всередині робимо кусь, щоб дізнатись правду. Батарейка заряджається струмом 2,1 А, це більше заявленого. Напруга 4,13 вольт. Батарейка повністю зарядилась і на першому положенні вона кушає 700 мА. Друге 2,5, третє менше 2 А, четверте те саме, п'яте 2,5 і мігаємо якось так. Робимо кусь номер 2. Напруга зарядженого акумулятора 4 вольта, це більше ніж заявлено, і невдовзі ми дізнаємось його чесну ємність. А поки що детально розглянемо, що там всередині. По-перше, шурупчики, які кріплять корпус, мають гумові сальнички. По периметру корпуса також є гумова прокладка. На центральному діоді стоїть ось така пластикова лінза. Між склом і корпусом також є гумова прокладка. Скло справжнє і воно достатньо товсте. З цього боку 4 LED-матриці, платка з цього боку, порядок повний. Тут також охайно і чисто, повністю гумова кнопка, і в мене складається враження, що у цього ліхтаря клас захисту більше, ніж IP54. Бо всюди, там де мають бути гумові сальнички і прокладочки, вони там є, і вода може протікати тільки через цю гумову кришку. Справжня ємність на 1 ампер менше, ніж заявлена, тому робимо поправки в інструкцію. У режимі точка він просвітить 7,7 годин і в режимі розсіяного або 3, або 2 в залежності від режиму. В акумуляторі є захист від повного розряду, від перезаряду і від короткого замкнення. Я вважаю, що акумулятору не місце на радіаторі охолодження, тому в моєму ліхтарику він буде жити тут. Захист від удару пів кіла 40 см. Є захист. Коли акумулятор повністю здох, може працювати від зарядки. Що там буль-буль-буль? Бульок нема, занурення в воду тримає, тому клас захисту підвищено. Коротше, ліхтар 8 з 10, який однозначно заслуговує вашої уваги. І особисто мені не вистачає індикатору заряду, бо це ще павербанк.